Куленепробивна бронетехніка, ескадрилья ударних дронів та крупнокаліберна стрілецька зброя. Цей грізний арсенал, який наганяє жах на ворога, мають на озброєнні кропивницькі рейнджери. Чим нищать російських окупантів та їхнє залізяччя на фронті, воїни показали всім зацікавленим кропивничанам.
Зараз вирішили провести такий рекрутинговий захід «Сміливі та рішучі, приєднуйся до нас», де ми не видаємо нікому повістки, ми просто показуємо, як ми виглядаємо, хто ми, розповідаємо, що ми робимо, чим займаємось і агітуємо цивільне населення вступати до саме нашої частини.
Полк рейнджерів сформували навесні. Він входить до складу сил спеціальних операцій, а його бійці виконують бойові завдання по всій лінії фронту. В підрозділах служать досвідчені вояки, які звільняють українські території ще від початку російсько-української війни. Наразі військовослужбовці забезпечені найновішою зброєю та захисним спорядженням.
Наше озброєння складається з зразків НАТО. У нас є снайперські гвинтівки, найкращі штурмові гвинтівки, є кулемети, є бронетехніка. Обіцяють, що буде артилерія, танки і, бу... ну і, звичайно, дрони. Без дронів зараз нікуди.
Б М П «Хаммер» – надійний помічник рейнджерів. Без нього, кажуть, на полі бою їм ніяк. Машина маневрена, має міцну броню та не раз вивозила військових неушкодженими з-під шквальних обстрілів.
Він двадцять третього року випуску, але вже відразу по приїзду до нас встиг повоювати. Він оснащується кулеметом Браунінг натівського зразка, він має капсульну броню, тому, ну, хлопці в ньому почувають собі в безпеці і дуже багато позитивних відгуків від цієї машини, тому як вона вже врятувала дуже багато життів за період повномасштабної війни.
Старим та незручним радянським обмундируванням рейнджери не користуються, оснащені виключно перевіреною в боях вітчизняною амуніцією.
Нашим військовослужбовцям видають українські бронежилети нового зразка з легкими пластинами, з балістичним захистом. Так само розгрузочний пояс, оцей весь комплект, що тут лежить, це все українського виробництва, яке видається нашим військовослужбовцям.
Приєднатися до рейнджерів можуть чоловіки та жінки від двадцяти п'яти до сорока років, які придатні до військової служби та мають гарну фізичну підготовку. На тилові посади приймають кандидатів не старше п'ятдесяти років. Новобранців готують у тренувальних центрах С С О щонайменше місяць, і тільки тоді їх відправляють на передову. Основна вимога до претендентів – вмотивованість, наголосили в полку.
Ідеальні кандидати для бойових підрозділів – це, звичайно, до тридцяти років. Вони, по-перше, самі мотивовані, тому що вони, ну, можна сказати, виросли на війні. При вступу до нас потрібно здавати Три кілометри біг, здавати сто метрів, здавати підтягування, відтискання комплексом з пресом.
Рекрутинговий центр рейнджерів містяни не минають стороною. Дорослі та діти залюбки практикуються тримати зброю, фотографуються з військовими та в подробицях розпитують про умови служби.
Так, вражає, і все воно якісне, і гідне. І зроблено для того, щоб нищити ворога. Це круто.
Нині набір до лав рейнджерів триває. Командування полку гарантує добровольцям гідну зарплатню та вчасну ротацію. Військові закликають чоловіків не боятися та приєднуватися до них, аби пліч-опліч прогнати російську армію з української землі. Володимир Іванченко, новини T T V.
Кінець навчального року в більшості шкіл області вже відлунав останній дзвоник, і в облвійськадміністрації одразу оголосили про старт підготовки до наступного освітнього марафону. Зокрема, під час щотижневої апаратної наради очільник Кіровоградщини нагадав керівникам територій, що найголовніше у воєнний час – подбати про безпеку дітей та освітніх колективів. Відтак, під час ремонту закладів особлива увага укриттям. Нагадаю, в області працюють чотириста
Об'єкти укриття першочергово. Є відповідні стандартні вимоги до об'єктів укриття навчальних закладів. Всі повинні чітко перейнятися цією проблематикою, керівники громад, голови районних адміністрацій, районних рад, сконцентрувати максимальну уваги на підготовки навчальних закладів до нового навчального року. Країна для всіх одна і завдання надзвичайно важливі.
Час відпочинку та веселощів. Піратським квестом у пошуках скарбів у Кропивницькому відкрили дозвілевий літній табір при Центральноукраїнському державному будинку художньої та технічної творчості. На кону справжня скриня зі скарбами. Змагалися за неї шість команд. Це понад півсотні школярів з усього міста. На шляху до мріяного призу учасників чекало вісім локацій. Серед найцікавіших – піратська вікторина, морські вузли та піратський оркестр.
Дітки грали на музичних інструментах, які називаються гусла. Також ми вчили пісню, слова пісні «Їхав козак за Дунай».
Піратський квест – це лише перша сторінка літньої історії від будинку художньої та технічної творчості, каже його керівниця Олена Арутюнян. Для дітвори й підлітків тут підготували насичену дозвілеву програму на увесь період канікул. Відвідування заходів абсолютно безкоштовне, бажана попередня реєстрація. Проводяться цікавинки щодня з дев'ятої до сімнадцятої. Анонси івентів розміщуватимуть на сторінках у Фейсбуці самого будинку художньої і технічної творчості та молодіжного центру Кіровоградської області.
Запланували, що у нас будуть щоденно проводити, проходити зустрічі а, соціоемоційної підтримки, арт-терапія, майстер-класи, ігри, е, перегляд кінофільмів з їх обговоренням і ще, ще, ще багато цікавого. Ми це е, організували е, для того, щоб діти влітку не відчували е, себе е, поза е, цим дитинством. Вони якраз мають можливість зануритися в креативні, цікаві, різнопланові події, заходи, які ми тут їм і організовуємо. Це безкоштовно. Всі заходи у нас проходять безкоштовно.
Також у перший табірний день дітвора мала змогу поласувати освіжаючими коктейлями та солодкою ватою, а ще взяти участь у майстер-класах та побувати на додаткових локаціях – фейс-арт, стильні зачіски чи релакс.
Мені самій хотілося тут допомогти, тому що ну, діт, дітям дуже цікаво. Моя професія пов'язана з дітьми, і ну, я хотіла допомогти. Плюс я от знайшла нових людей, нових е, друзів.
Я вважаю, що такі заходи дуже потрібні, тому що ми соціалізуємося, ми тут проводимо свій вільний час, ми нових знайомих знаходимо, ми взагалі, ну, дружимося один з одним і знаходимо нові якісь знайомства, нові знання. І тут ну, взагалі тут такі активності прикольні, мені подобається.
Після, власне, квестової програми з пошуку скарбів на учасників чекала бульбашкова вечірка та дискотека. Захід тривав дві години.